Сьогодні у випуску про електронні рецепти. Нововведення вже в дії. Бібліотечна система Стрийщини отримала понад дев'ять тисяч книг. Та про масштабний турнір шахів «Юні таланти». З першого квітня у нашому місті за програмою «Доступні ліки» ліки можна отримати за електронним рецептом. За два тижні такого нововведення послугою скористалася майже тисяча пацієнтів Стрийщини. Щоправда, право на це мають лише ті хворі, які уклали декларації. Про процедуру отримання електронного рецепту розповідає головний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Іванна Салдан.
Пацієнти, які уклали декларацію з лікарем, в електронному варіанті, значить, вводяться всі дані, які треба про препарат, доза, кратність його прийому і підписується електронним підписом лікаря. Відповідно, вже в аптеках, які теж доєдналися до цієї програми, які мають укладені угоди з Національною службою здоров'я, вони також мають код, який приходить пацієнтові смс-кою на телефон.
Номер рецепту пацієнт вказує фармацевту вже безпосередньо в аптеці. Якщо необхідні ліки та потрібна доза є в наявності, хворий називає код підтвердження. І хоча на перший погляд начебто все просто, іноді все ж виникають труднощі, особливо у людей похилого віку. Адже отримавши ес ем ес на свій телефон, не всі можуть його прочитати.
Затримуємося трохи з тим, що з цими смс-ками. Ми людині мусимо подивитися, і кожний телефон мусимо подивитися, відкрити ту смс-ку, сказати їй, що там є смс-ка, бо вони ж не вміють подивитися. А тоді вона там є номер рецепта, є код, і в нас тим йде в... Деяким пишемо на листочку, бо ми вам напишемо.
Так, о, мені би теж написали.
Завдяки переходу програми реімбурсації «Доступні ліки» до Національної служби здоров'я пацієнти зможуть отримати необхідні препарати за рецептом у будь-якій аптеці в Україні, що бере участь у проєкті. В Стрию, зокрема, це можна зробити в аптеках мережі «Довіра», що на вулиці Хмельницького та площі Ринок, а також в соціальній аптеці на проспекті Чорновола.
Електронний формат. Що він дає? Ну, по-перше, і додаткові якісь, скажімо, можливості, бо реально можна визначити, вже систематизувати все і визначити, в якому регіоні, скажімо, кількість, реальна кількість хворих на ту чи іншу патологію, реальний попит на лікарські засоби того чи іншого виробника. І, звичайно ж, власне, якби воно буде працювати в ідеалі, воно, воно буде І давати можливість зрозуміти, які хвороби потрібно розширювати, які ліки додати, чи навпаки, які виключати.
А поки що, як і раніше, пацієнти сімейних лікарів зможуть отримати доступні ліки безоплатно чи з доплатою у трьох категоріях – від серцево-судинних захворювань, бронхіальної астми та діабету другого типу. Не лише вирубують, а й садять. Погода і пора року сприяють.
Хочу сказати, що ми, працівники лісового господарства, навіть при недостатньому на даний час нашому забезпеченні, ми зробимо все можливе для того, щоб після себе залишити продуктивний ліс.
Пан Ігор керує гаївським лісництвом, що розташоване між Стриєм і Дрогобичем. Чоловік відданий справі. Він організував своїх підлеглих до доброї справи, залучив мешканців тамтешнього населеного пункту. Відтак разом садили три ділянки лісу, найбільша розміром з гектар.
Садиться лісові культури під меч Колесова, саджанці дуба, трьохрічка. Він вже не боїться трави. В особливій технології як такої немає, йде зачистка ділянки, потім під механізовано нарізаються ряди, щоб потім можна було краще доглядати за ними.
До цього, розповідає лісничий, на цій території росли берези.
На цій площі висаджується дві з половиною тисячі. Саджанці частково ми маємо в своєму розсаднику, частково купляємо. Ну, сам той рік був неурожайний, то ми купляли.
Користуючись нагодою, пан Ігор також і волонтер. Він після того, як його товариш Ростислав Тищенко пішов воювати, перебрав на себе керівництво третьою сотнею Євромайдану. І незабаром знову відправиться на схід. З побратимами для побратимів збирають гостинці на Великдень.
Зараз ми збираємося відвідати наших хлопців до, на, пас, на пасхальні свята. Якщо є можливість, бажання в людей, то просимо долучатися. Ну, хто пальне, хто звертатися в нашу Стрийську сотню може або, або передачі, або адресні, або коштами, хто чим може.
Кожна нова книга у бібліотеці – радість для читачів і бібліотекарів. А якщо це майже десять тисяч екземплярів, емоції просто зашкалюють. Завдяки державній програмі книгозбірні Стрийської районної централізованої бібліотечної системи отримали дев'ять тисяч чотириста двадцять п'ять різноманітних літературних шедеврів на суму понад один мільйон гривень. Це книги сучасних авторів української та світової літератури, серед яких Андрій Курков, Макс Кідрук, Оксана Забужко, Андрій Кокотюха, Василь Шкляр та інші. Усі видання виключно українською мовою, різноманітні за темами та жанрами. Тож кожен читач може підібрати для себе щось нове, цікаве і корисне.
Книги будуть спрямовані як для читачів на допомогу навчальній та шкільній програмам, дуже багато є книжок, Також багато є спрямовані на національно-патріотичне виховання, духовної тематики, є, тобто є інформаційні довідкові видання, які, я думаю, нарешті зацікавлять кожного нашого сучасного читача, тому що в нас є багато нових книг, наприклад, Юрій Андрухович є, Оксана Забужко у нас є, Наталя Дуляк є, є багато книжок для дітей.
Вже за місяць-другий шістдесят бібліотек району отримають по сто п'ятдесят примірників книг, а поки їх опрацьовують та класифікують. В регіоні, де шанують шахові традиції, плекають нове покоління, звідки чемпіонки світу Ганна та Марічка Музичук. Відбувся турнір великого масштабу. Четвертий етап Кубка Львівщини шахів «Юні таланти». Його організатори – обласна і районна федерації, міська рада і районна адміністрація, також і третя школа, в якій вирували баталії. А участь в ньому приймали півтори сотні спортсменів з нашої області та з Івано-Франківщини.
Ми дякуємо за участь в турнірі шахістам Івано-Франківська, Львова, Пустомит, Борислава, Дрогобича, Долини, Миколаєва, Бродів, Городка, Стрия та Стрийського району.
Хтось із невідомих в свій час сказав наступні слова, що талант – це успіхи, до яких причетний дотепний розум. Ми сьогодні маємо таку можливість і таку нагоду побачити під одним дахом стільки талановитих, розумних, дотепних, допитливих, найкращих з найкращих.
Дорогі діти, пам'ятайте, що ви є частинка олімпійського руху України. Те, що дійсно перебуває в Стрию, в патріотичному місті, національно свідомому, ви закладаєте велику цеглинку розбудову держави.
За перемогу на турнірі змагалися і хлопці, і дівчата у двох вікових групах – до семи і дев'яти років. Найкращі результати продемонстрували гості зі Львова і Городка. Серед стриян відзначилися Зиновій Карпінський та Лев Федунишин. До речі, призерів першості нагороджувала пані Наталія Музичук, мама сестер-чемпіонок. І окрім того, вручили сертифікати декільком шахістам, які виконали розряди. Ще додам, наступний етап юних талантів прийматиме Самбір, а всього впродовж року пройде десять раундів змагань. Фінальний заключний у Винниках у грудні. Тим часом завершився чемпіонат Стрийщини з міні-футболу серед сільських рад. Ці змагання, як завжди, влаштовує фізкультурно-спортивне товариство «Колос» за підтримки районної влади. Фінальним поєдинком довготривалого турніру передував груповий етап, потому відбувалися стикові матчі. А вирішальний двобій пройшов у неділю. В ньому зустрілися команди Ленівки і Гірного. Перші легко здолали своїх суперників з рахунком сім нуль і представлятимуть Стрийщину на обласній спартакіаді.
Тягни, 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 тягни.
Третє місце першості посів колектив з Райлова, який у бронзовому протистоянні був сильніший за Дашаву – три два. Додам, що цей чемпіонат був присвячений пам'яті загиблих на Донбасі Тараса Бруса і Романа Магаса. А матчі проводилися, зокрема, і у Лисовичах, на малій батьківщині новітніх героїв. Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду, вранці невеликий дощ. Температура повітря вночі плюс п'ять, вдень дев'ять з позначкою плюс.